Советую це відео дивитися в навушниках. Беремо печеньки, чайок, присаджуємося удобніше, а ми починаємо.
Всім привіт, ребята, з вами знову я, Provovanz, і сьогодні зі мною Влад Геймер, да.
Влад Геймер, так.
І сьогодні, короче, на що ти це знов поламав? Ой, я горю! Короче, сьогодні ми будемо битися проти зомбаків. Да, то есть, але ви подумаєте, типа, чим? Мечами, луками? Ні, автоматами, пулеметами. Короче, буде, я надіюсь, це відео буде класне. Поставте лайк, я лишу в описі під цим відео його канал. Це, чогось у нього скін зелений. <laughs>
Ну, у мене, і в мене ти теж зелений. Коротше, у мене баг, походу, що з майном.
Да, і в мене. Або в тебе баг просто щось ти зелений. <laughs> Да, надіюсь, ви поставите лайк. Я лишу в описі під цим відео телеграм-канал його. А ми йдемо що? Правильно, чекати нічі і чекати зомбаків, вдіватися, передіватися. Да, чекати зомбарів. З вас лайк, да, Влад?
Так.
Вот, а ми по...
І підписка.
Да, і на його канал обов'язково, да?
Там.
Зелений.
Так.
<laughs> Коротше, ми будемо чекати вечора. Кстати, він скоро буде. Так, ми йдемо з Влад... Чому не двері не відкриваються? Коротше, мод чуть-чуть багнутий. Коротше, тут у нас є два сундучки. Тут ми будемо відстрілятися від зомбаків, які скоро мають прийти. Так що давай быстренько беремо. У нас є Р П Г, у нас є дробаш, патрони, звісно ж, для цього всього. Де, де мої?
Ой.
Де мої пулі?
А, ой, твої пулі.
Я нічого не до тебе викинув. Оці всякі, оці, це, це.
Та знов! Я їх підібрав.
А ти викинь їх до мене. А ти вище, вище. О, отак. Гранати. Це, це. О, нарешті все є вже є.
Нарешті.
Броньку беремо. Зараз будемо передівати. Як тобі красиво цей нік треба? Калаш виглядає.
Угу.
А у мене пулемет зараз. Тра-та-та-та-та.
Ну.
Так, зараз я вдіваю броньку. Зараз скоро, скоро мають прийти ці всякі зомбарі. Звісно, не хочуть, але ми ж тепер вдягнути і маємо автомати, пулемети. Вони мають вроді би скоро прийти. Я чую звуки, ти чуєш ці звуки?
Та, а що там таке?
А, там зомбарі! Там зайшли! Перезаряджай пушки! Стріляй! Та-та-та! Так, тихо, тихо. Мені кажется, це тільки перша волна.
Теж так думаю.
Це тільки перша волна. Так, наверх, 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 наверх.
Ой, а де всі зомбарі?
Вони що всі по... А во вони там далі! Їх треба переманити. Чим переманити?
М.
Цього вогня мене чомусь лагає, треба цей весь вогонь потушити. Ми і так справимося. Туши вогонь. Сучий зомбарь. Туши вогонь нам. Туши, туши, туши.
В мене в нього лагає.
О! Ти що?
Ну що мені? А чого їх так куча? Мене погано робить.
Капець! А!
Ай, я піджог ще.
Що я впав?
Яблуко, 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 яблуко. Їж яблуко.
Капець! Ти бачив колись так, щоб малий зомбар був на плечах великий?
Тотем, дай тотем. Все, я тотем вдів. Я тотем вдів. Ти теж тотем вдів.
Так.
Вдів.
Ай.
Ну чого я не можу розбити? Надо пу... Перезаряджай пулемет. Я пулемет перезарядив. А чого в мене? О, він мене стріляє.
Ай.
Пулемет тема. Все, ламається весь вогонь. Він від мене не лагає. А що тут скелет? Що він тут робить? Настільки нападіння зомбарів. Получай. На. А чого я пушками не пользуюсь? Ламається весь вогонь, бо він від мене в нього лагає. Зараз буде темно, але нічого страшного. От стільки вилишимо чуть-чуть пав. Е, він, він ззаді напав, він ззаді напав. Криса. Ти чо? Мене... О, пушка вже нарешті робить. А, получайте. Чо, чого він нічого не робить? Е, а, пулемет! На-на-на-на-на-на! Пулемет тема. А ти що, пулемет перезаряди пулемет?
А!
Оце все наше.
Це таке тільки що було, я тільки що підлетів вгору.
Все, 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 вроді має менше лагати.
Ай, хто мене б'є?
О, давай перезаряджаємо.
У мене пів хп.
Давай їж яблуко і стріляй в них. А чого вони так далеко всі? Вони що, бояться нас? Надо їх переманити ближче. Отак, получай. На-на-на-на-на-на-на. Вау, яка це тема, ця пуха. Я не попав. Ой. Короче, я включаю пулемет. На. Пулемет тема. Але в нього мало патронів, треба економити. Пік.
Угу.
Головне, щоб не було за другої волни. Так, я думаю, що приходиться дробаш. Ой, мене дробаш навіть був перезаряж. Йдемо ближче до них. Чи чекаємо на другу волну, як думаєш? Отут є ступеньки?
Угу.
Пам!
АК сорок.
Дробаш тема. А ти де там? Чому мені не поможеш? Мене тут. Ой! Ой, ой, тихо, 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 тихо. Той дробаш. Ой, ой, цю фінь перезаряджаємо. Я щось люблю це. А тут є ж наш РПГ ще. Її использувати краще другої волни.
Угу.
Ну що, чекаємо на другу волну?
Угу.
Ти чуєш ці звуки?
Так.
Господи, скільки їх тут? Стріляй в них! Мене ж висне. А чого їх тут так багато?
Ну,
РПГ, РПГ в тебе. Ти що? РПГ? Ідем вниз, ідем вниз їх.
у мене тут немає.
Ти РПГ дістав. Ух, ні! Йо-моє, РПГ стріляй, РПГ,
Ай.
Почему тут так багато? Мені, мені надо цей пулемет!
Ай,
Пулемет! Пулемет я включив. Нате вам! Я пулемет... А чого їх тут так... Я пулемет включив зачем? Що? Що ти зробив? А, давай, получай! Ні, мене зажали! Ай, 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 получайте!
Ага, сюди.
О, а тут залізо випало. Ти бачиш, я всіх розношу цим пулеметом. Я надіюсь, третьої волни вже не буде, бо мені кажется, там будуть просто жесть, мені кажется. Е, ти чого, ти чого? Мен- Там скелет, я за скелета приб'ю. Получай, получай. Там скелет зомбі б'ється.
Ай.
У-у-у.
Мене
Зомбі, зомбі, зомбі.
Я таке любила зомбарі.
Я, наприклад, люблю більше пулік, бо це подиви. Він вообще узносить. На! Мене тотем сработав, мене мало хп. Яблуко, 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 яблуко. Мені кажется, вони забоялись нас і пішли кудись. Що, чекаємо третю волну, як думаєш, вона буде?
Не знаю, можливо. Ай, тут ще один.
Тут скелетон. Я в нього попасти не можу. О, вбив. Я надіюсь.
Капець, тут патронів валяють.
В смысле?
Використані. Ай.
Нате. Тут куча їх. На-на-на-на-на-на. А ну пішли геть від нашого дома, да, Влад?
Угу.
Що ти? Тебе теж там зомбаки? Ух.
Біля тебе.
На! Ой, я в тебе нічого не попав.
Ай.
Пробач, я не хотів.
Не знаю.
М- Мені кажеться, буде все-таки друга волна. Ой, третя, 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 да.
Ой, третій, третій.
Що чекати, як думаєш нам? У мене лук навіть є.
Ну.
Але стріл нема.
Не знаю, думаю, чекаємо, чи що.
Я думаю, да, я думаю, давай почекаємо.
Можливо, буде, але, блін, прикольно таке.
Яка тобі найбільше тут подобається пушка? <laughs> Понятно. Мені оце, бач, пулемет, бо він може.
От в мене на першому місці це, а на другому це.
А ти пулемет попробуй, це вообще імба.
Та я його вже пробував. У мене на першому місці ось ця Р П Г, на другому ось ця мініган.
Пробував? У мене на пе- я Р П Г ще не у мене на першому це це, на другому це дробаш, кстати, імбова штука з двох ударів. Третій калаш, а четверте це. Якщо попробую на другій, на третій волні, мені кажуть, там буде жесть.
Тоже. Он не на другій, а на третій волні.
Да, на третій, я трохи перепутала. Влад, що це за звуки? А чому вони такі сильні?
Ага, чекай.
Йо-моє, чого їх так багато?
Стоп, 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 стоп.
Подиви, їх тут дуже. Мене навіть нічого не може, не хоче стріляти.
А, Я зараз їх РПГ использую.
Граната пішла, Влад.
Три, два, один.
Граната!
А у мене залагало вас.
Ой, я гранату біля себе кинув!
У мене лагає, то я зараз подивлюся. О,
Я гранату біля себе. Ой, я двері закрий! О, чого я ті двері закрив? Короче, їх треба з висоти бити, внизу їх не варіант. А чому мене ж так ж настільки жорстко лагає?
Капець.
Мені кажется, на відео там вообще буде виснути жорстко. Блін, надо цю фігню зламати. Ці стекла, вони мішають. Як на мене, вони дуже мішають. Так, все, Р П Г в бой. Все, я перезаряджаю Р П Г. Все, щас всім кранти. Головне себе не вбити.
Та чому мені стріляє?
Яблуко. Ями! Так, надо, надо гранату, надо гранату, як на мене. А чо я на себе пуляю її? Ні! Ложись!
Мене лагає сильно.
У мене теж, але надо якусь.
Ай! Я впав!
І це я гранату кинув.
А ну зараз.
А ну, ще одна граната.
Пум!
В бой! Ти помер. У мене ще збереження. інте- А!
Але я зато всіх побував.
А! А! Як це всіх?
<laughs> Тупо всіх майже.
Як?
Одна пулька.
Як?
Пух і все.
У мене яблуко щось не їсться. А чого ти тут воно так багато чого? А ти далеко, да?
Да. Але ні, я знаю маршрут.
А ні, ні. А, ти вже я тебе бачу, бач мій нік?
А, от. А, але капець, я повбивав тупо всіх однією пулею. Тупо пум.
Все закинув! Забуде диви, забуде бабах! Відійди від зомбаків!
А ти... А!
<laughs> Все, нема, просто нікого нема. Ні, там ще є чуть-чуть, але мені кажеться, ми зараз.
Ой, та ззаді я...
Ой, чого їх тут так багато? Та от- На мене ендермен напав! Срочно, срочно, яблуко, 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 срочно, яблуко, яблуко. А чо? Яблуко мене не їсться. Їж, їж, їж яблуко.
Та в мене так лагає, що це просто проблема.
Ні. А. Закрити двері. А. Я ледь-ледь вижив, ти розумієш це?
Угу. Ай!
Я щас, я щас просто О П Г.
Все, я подох.
Все, О П Г. О П Г в бой. Все, я жду, поки вона перезарядиться. Давай, перезаряджайся. Без. Все, Влад, зараз буде три, два, один. А чому?
А, мене тут.
Ти бачив цей бубух?
Ну.
Нам треба до мене вбити.
Ай, ендермен, ендермен.
Він на мене вже дивиться злобно. Коротше, яблуко тут це тут найважніше.
Ай, все, пів хп, пів хп, пів хп.
Ой, я кинув гранату нічого.
Все, я подох.
Яблуко, яблуко, в тебе є яблуко, ти забув. Ти, ти яблуко зробив?
Ти його зірвав.
Блін.
Ой.
Ну, а ми закінчуємо. Кстати, день вже наступив.
Угу.
Не встиг, не встиг записати, бо були деякі проблеми. Ну, коротше, з інтернетом.
Угу.
Деякі проблеми, то в нього вилетіло, то в мене з гри вилетіло. І, коротше, да, вот так от. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, то бубух! То поставте лайк та підпишіться на мій і його канал. Кстати, де ти броню потеряв? А, ти що робиш? Я за те, що поставте лайк, иначе зараз стріляю вас всіх. Та-та-та-та-та-та-та. Да, так що поставте лайк та підпишіться на канал. З вами були ми, Во- Provovanz, Влад Gamer. Да? Да! Ед! Я за те так ту-ту-ту-ту-ту.
Так.
Іди сюди. Да. Все, всім удачі, всім. Коротше, я ще буду, коротше, кучу-кучу відео знімати. Це відео вийде першим в телеграм-каналі, так що заходіть в телеграм-канал. Ти підписаний на мій телеграм-канал? Ладно.
Так.
Да. І ви обов'язково.
І, на, і просто на твій канал в Ютубі теж.
Капець, скільки тут патрон. Теж підписуйтесь на мій телеграм-канал, обов'язково він буде в- Ну, він не буде, буде в описі. Що з мене з рукою? Буде в описі його канал. Да, так що, ребята, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я Provovanz, Вовас... Ой, Provovanz і Влад Геймер. Всем удачи, всем пока-пока.
Угу.